Сьогодні я заспала. Дев'ята година. Мабуть, мої білки до того такого не звикли. Сьогодні я вирішила зробити їм поїлку. Точно заспала. Не йдуть до мене білки. Та не підглядаю я, не підглядаю. Заривай вже свій оріх. А, так, пішла заривати. Ти зарила? От зараза. А як вона зарила? Так, давай показуй, де зарила. Валера, Дід Мороз. Не вір всьому, що пише інтернет. Не їдять вони фруктів, вони люблять горішки.